Слава Богу, що ми чуємо голос Божий через проповіді, пісні. Чути голос, як вначалі співали, голос далекий напоминає о вічності. Братом було перед мною напомнуто, що ми люди, ми знаємо, що ми діти Божі, спасені, все-таки, але треба нам нагадувати, що хто ми є, який наш путь, все так. І апостол Петро говорить, що хоч ви тут знаєте, я не перестану напоминати. Тому я теж прочитав місто Писання і мало остановимося на тому, написано є. Перше послання Йоанна. Читав такі слова. П'ята глава. П'ята глава первого послания Иоанна. И это 13 стих. Это написал я вам, верующим во имя Сына Божия, дабы вы знали, что вы, веруя в Сына Божия, имеете жизнь вечную. Написано, говорить, дабы вы знали, что именно, это истина. И предыдущие слова, верующий в Сына Божия имеет свидетельство в себе самом. И свидетельство это состоит в том, что Бог даровал нам жизнь вечную, а это жизнь в Сыне Его. Є люди, котрі не можуть просто так свободно сказати основання своєї віри, уповання. Але тут апостол утверждає, я написав, даби ви знали. Слово знати, то не то, що гадати, може да, може ні. Є много віруючих таких, приходилося зустрічати, що смущаються, говорять, декотрі богослови говорять, що хто определений, определення на чоловіка вже буде спасений. Виходить, як же? А хто не определений?
Ми исследуємо Писання, ми знаходимо, що всякий, читаємо, всякий віруючий, не є же виборні люди, то би Бог був неправий. Дабы всякий віруючий. І тут сказано, я написав вам, дабы ви знали, що ви, віруя в Сина Божого, маєте життя. Это да і амінь. Довіриться. Сміло говори, що ти йдеш і ти призваний у Царство Боже. І в ад Писання вказує, який путь в ад. Ми стоїмо перед вибором. Тут сказано є, що имеющий Сина Божия имеет жизнь вечную. Тут хотіло б остановити, браті і сестри, на тому слові, имети Сина Божия. Ми віруючі, ми призвані. Для нас гарантія наше гражданство на небесах довіритися і славити Господа. Иміти Сина Божого, щоб не потратити, щоб не лишитися Божої благодаті. І другое місце Писання я хочу ще добавити к тому. Послание римлянам. Послание римлянам, 6 глава, Рим 6, 23 стих. Ибо возмездие за грех – смерть, а дар Божий – жизнь вечная. Дивіться, як противоположно. Возмездие за гріх – смерть. Такое достижение. Гріх веде к смерті, і хто з ним подружився, то забрав свій тот путь. А спасение, дар Божий, жизнь вечная, дар Божий, незаслуженный, а Божий дар. І ми сміло можемо говорити людям, возвіщати эту істину. Поэтому, браття і сестри, тут суть дві такі паралелі, та не паралелі, а тому що противоположно гріх – смерть. А Божий дар, який дає нам даром, незаслужено, це вічне життя.
Гріх. Остановитися, яке то чудовище. Як важно кожному з нас, браття і сестри, так провіряти себе, спрушувати, не взирати на когось, але себе, в якому я стані відношення з Господом. Я спасений чоловік, Бог мене спас, а далі ціль ми підтверджуємо своїм життям. Було низько прочитано таке слово, що ми во Христі Ісусі создані на добрі діла, котрі Бог нам призначив. Наше признання не то про якусь іди, не знаю куди, але ти вибраний, Боже творення, ціль Бога на добрі діла, котрі Бог призначив нам ісполняти. Але тут гріх. Наша дорога указана Богом. Бог з нами, маємо милість, маємо тот чудесний дар. І тут є підтвердження, як я говорю, що написав, даби ви знали, знали, то є то, що предполагали. Може да, може так, я віруючий, але грішу, падав, то так я остануся. Нет, неправильне мишлення. Ми спасені, уповайте на Господа. Уповаємо на Господа. Христос сказав, все я з вами во всі дні і до скончання века. Гріх – це смерть. Як страшно жити в гріхи. Або є чоловік умер і не розкаяний. І є Писання говорить, що є гріхи декотрих людей явні, що видимо, чоловік грішить, іде, не останавливається. Але є гріхи, то опасно. В тайні. Гріхи знаходяться в тайні в чоловіка і говорять гибель. І сказано, що не відкриється впоследствии, відкриється, хто я такий, як я жив, але вже поправки не буде. Браття і сестри, гріх. Хотіла би виразити думку. Давайте спомнимо ту бесіду, не будемо вчитувати, і бесіду Бога з, може, першим або з чоловіком сказати. Бесіда була прямолінійна. Бог говорить Каїну. Найперше там є, ми знаємо, що коли Каїн убив свого брата, Бог просить, де твій брат? Воно однякується, говорить, що я сторож брату, не признає, бо не знає. Дивіться, що робить гріх? Сліпить і толкає чоловіку не признатися, не сповідатися. То важний вопрос. Бог йому говорить так. Коли робиш добро, то не піднімаєш лиця Але кідь не робиш добро, що робиться? Що робить гріх? Виявляє определено. Гріх лежить у двері і влече тебе. Влече. Яке влечення, то може много знайти тих случаїв. Влечення гріха влече до тебе, до себе. Але що? Страшне положення, але ти господствуй над ним. Господь, ти не будь рабом гріха. Господствуй. Гріх да не царствує в твоїм смертному тілі. Бог предупреждает. А если, говорит, но ты господствуй ним, а если не так, то гибель. І от, браття і сестри, гріх, він хоче овладівати. І страшно, що якщо християнин називається, познав Господа, і є написано в апокрифічній книзі, що сказано є так, що горе тем, которые связаны своїми гріхами, то страшно, зв'язана людина. Это, говорит, поле, которое заросло кустарником, и путь по ньому покрыт терном. Оно оставляется и обрекается огню на истребление. Як страшно. Потім, браття, сестри, важно подумати, в якому стані ми. Гріх влече, влече разно, страхом, влече з любов'ю, рисує картини, сладко все так хочеться, але ми знаємо примери ті, котрі Бог потребляв, Господь дав силу протистати гріху. Гріх – то смерть, возьми, така плата. Не освободишся від нього, не виявиш війну проти нього, то гріх превозможе. Гріх, як написано є, найде тебе. Я одного разу прочитував статтю проповіді Ярла Пещі, який много слухав його передачі, то чудесний проповідник, то він определяв случай, який був на северному, западному побережжі Франції. Був, говорить, прекрасний сонячний день. Местний житель, як обично люди йшли, ну, віддихати на морі, все. І тот чоловік, говорить, і раніше ходив Совершав, може, прогулки або як там, незвісно. Ну, хто був на морі, то определяєте, що говорить. І вдруг, коли він проходив, говорить, то не був посторонній, але місний житель, котрий знав всі закони моря, природи, і говорить, що зайшов і в глибокому розмишленні так зайнятий був собою, що не замітив, що його ноги погружаються в пісок. Це пісок, як називають, зыбучие смертельні піски. Піски. І говорить, коли він опомнився, то вже видів, що то він розумів, що пласт зибочих пісків є внизу. Неізвісно, де люди попадають в ту пастку. Говорить, коли він питався вже вихватитися, стати на тверду почву, але ноги вже були піском зажаті. І говорить, видів опасность, начал всячески освобождаться от этого песка. Но, увы, ноги дальше грузнуть, грузнуть. Говорить, начав кричати неїстовим голосом, кричить о спасенні. Поблизості не було тих людей, котрі б своє не могли оказати допомогу. Але навіть спрашується, яку допомогу можна оказати, коли чоловік топиться. Там то не вода, смертельні піски. І говорить так, кричав, метався, все, але погружається і далі, і далі в глибину. Уже по коліна, вже вище, він істерично возвышає голос свой, кличе о помощи. Поблизості не було, хто мог помочи йому. І говорить, уже по пояс, глубше і глубше. Якесь страшне давлення, як говорить, в організмі происходит. Тиск плоти, тіла чоловіка, все, як паралізує, невозможно освободитися, ніяк. І говорить, кровоносні сосуди в такому стані лопають, кров хлинула через рот, через вуші, очі, через нос фонтан. Все. Але неумолимо вони спускаються. І говорить, коли вже прийшли, то що вже по плечі, у тому все, красна голова одна ліва, крові, все. Ще минути і чоловіка немає.
Таке свойство, така ціль гріха – убити, погубити. Гріх – це смерть. Потім, браття і сестри, давайте будемо бодрствувати, в якому, як тут говорить, гріх влече, у дверях влече, яким способом влече? Може, чоловік сам цим увлюк. Я припоминав, що то десь вже буде 17 років назад я був на Кіпрі. Ну, хто знайомий з такими речами, побував на пляжах, то люди йдуть віддихати, хто чим зайнятися. Все. Для мене було приємно самотність, йти по берегу, волны слегка плещуть по ногам, дальше, дальше, наслаждається воздухом, здоров'ям, все то, все прекрасно. І так я проходив вдоль берега і йшов, і раз я наткнувся, ну, і подумав, що таке, мусор, не мусор, балки бетонні, поламані, панелі, на кучі складені, так, ну, скинені, якби вивалив з машини. І я подумав, що це. Ну, і я обійшов тот горихлам, пішов, і лужа водяна, примерно діаметр 3 метри, вода стоїть. Ну, і то було якраз після того, хто наблюдав, коли отлив є, от вода сходить, бо море, говорить, дише, як, і говорить, ну, прекрасно, пісок нетронутий. Я подумав собі, а ну я зайду до тої води. Я вступив, просто цікаво, вода стоїть, невелике углублення. Я пішов, це не яма якась, просто пісок таки легко робив. Я походив там, і вдруг мені вспомнилося та опасність, про яку я чув, зибучі піски. Я вискочив із того на сторону і далі пішов. Не цікаво. Але потім я роздумав, яка була опасність. Я видів лужу, я почувствував в ногах, що пісок рихлий, але є такі речі, другий случай був, що от описували двоє чоловік і жона, і двоє дітей пішли, от, не захотіли бути на пляжі там, а забралися так угли, хто знає, що, ну, побути на спокійстві, говорить, зайшли в уголочок такий там. Чоловік говорить, давайте тут розположимося нашого Іван там, чи палатку, чи що, ліпше бути свободним. І говорить, розположилися. І вдруг крик.
Чоловіка. Все. Помочі чекають. І що? Четверо людей, діти двоє, і вони стоять і погружаються в глибину. Ну, звісно, хто там пойде на то місто або спасти, я не знаю, і говорить, провалюється, і говорить, там автор казав вже, на виду, говорить, десятки очей, перед очами люди видели, але спасти невозможно. Так і погибли. Конечно, потом начали разбирать, милиция пришла, начали, что кто виноватый, там, глядай виноватого. Ну, осуждали того завідуючого, що там потом, місці, ну, то мало бути огорожено. Там була проволока включена, там вже столбики впали, не було відповідальності, люди пропали. Гріх. Браття і сестри, влечення. Давайте, кожен з нас, коли ти чувствуєш там то, і тот гріх влече, ти не можеш освободитися, є тот, який дає свободу. Тот, хто прийшов на землю, тот прийшов Дух Святий, і написано, где Дух Господень, там свобода. Потом, братья и сестры, Писание говорит, свергнем всякое бремя и запинающий нас гріх. Если чувствуешь, як добре, коли, я не знаю, чим це закончило, але потім я убедився, що то місце було теж, значить, подземні слої піска, які називаються зибучими, засасують і хто, ну, видно, той чоловік, що житель тої місяці, він не пішов, так як я, в лужу, але раз оказався на тому місці. Потім, браття і сестри, давайте будемо слідувати себе гріх. Божий дар, дар спасення, даром получили. І помнимо то, що ми назначені нашим Господом на добрі діла. А якщо не так, ми не стремимося к тому. Так як сказав Бог Каїну, гріх влече тебе, і на ти господствуй. Бог дарував нам свободу, дарував нам побіду, і ми ту побіду маємо через нашого Господа. І пусть Господу буде за все слава. Амінь.